Залишилось зовсім небагато часу до Нового року.
До нової сторінки в історії України, до щасливого і мирного життя на рідній землі.
Минаючий рік був тяжким для всіх українців. Це був рік боротьби і випробувань.
Але попри це ми не знали ані страху, ані вагань, ані невпевненості.
Ми об'єдналися заради майбутнього. Хто такі українці, дізнався увесь світ.
Проводжаючи 2022 рік, хочемо подякувати кожному і кожній, хто без вагань піднявся захищати Україну.
За тих, кого ми не забудемо, кого з нами вже немає.
І тим, завдяки кому ми досі є.
Подякувати тим, хто, відчуваючи поклик серця за доброї волі на передовій, на землі, у морі і в повітрі, бореться за свободу кожного українця.
Тим, хто лікує, ставить на ноги, рятує життя навіть в суцільній темряві.
Тим, хто гасить пожежі, рятує з-під завалів.
Хто малює малюнки, хто пише листи підтримки, хто за добу збирає кошти на будь-які потреби для нас.
Вірив в нас, не втрачайте надії під обстрілами, без світла, без води і тепла.
Подякувати тим, хто став на бік українців, хто підтримав наше право на свободу і незалежність.
В новому році ми бажаємо вам родинного щастя, а найголовніше – всіх дорогих та близьких людей поруч.
Теплих та світлих домівок.
Впевненості в завтрашньому дні.
Нашої перемоги та повернення миру в Україну.
Від Астра родини вітаємо вас з наступаючим Новим роком. Віримо, він стане роком перемоги, роком відбудови зруйнованого, повернення втраченого. Україна стане ще кращою, ніж була, а українці щасливішими. І знову здійметься у небо наша українська мрія.
Вітаю з Новим роком!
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 З Новим роком!